Рома в перший день зібрався і пішов на війну. Пішов захищати свою родину, свій дім, захищати свою справу, все, що він люб- полюбляв.
Батько завжди був поруч, і я відчувала його підтримку. Коли мені необхідно було з ним поспілкуватися, я знала, що я можу зателефонувати йому в будь-яку хвилину, і він мене підтримає або щось порадить. З батьком завжди були теплі стосунки. Тато був дуже легкою людиною, дуже приємною і дуже спокійною.
Дашенька, лучшая подружка. Дашенька хорошая. Наша девочка. Скоро мы тебя опять разбудим. Слава Україні!
Його любов проявлялася в його вчинках, в тому, як він турбується, як він допомагає. І він завжди був усміхненим, завжди позитивним і намагався вбачати у всьому позитивне, дивлячись на стан ситуації. Коли почалась війна, того, що батько піде воювати, навіть не було сумнівів.
Це був справжній фахівець своєї справи, який дуже любив свою справу, який дуже любив займатися з людьми, навчати їх безпечному поводженню зі зброєю, який давав їм е, базові навички, який проводжу- проводжував змагання з практичної стрільби, з е, стрільби з травматичної зброї.